Астрологічний прогноз. Зазвичай в період затемнення відбувається ескалація війни, частково в подіях, а частково не в подіях, а за рахунок того, що люди в період затемнень часто все більш мрачно і драматично сприймають. Обидва ефекти накладаються, і період затемнення зазвичай людям запам'ятовується як складний період. Період затемнень з середини березня приблизно до 20 квітня. Що очікувати в війні в період цього затемнення? Після затемнень, тобто наприкінці квітня і в травні, я прогнозую деескалацію війни. А от в період затемнення – ескалацію. Ця ескалація буде створювати баланс сил задля обмеження агресії Російської Федерації. Баланс сил, тому що затемнення місяця 25 березня буде відбуватися в Терезах, знаки баланса. Затемнення місяця, воно складніше для жінок, цивільного населення, воно пов'язано з емоційними, такими емоційною кризою. Карта затемнення місяця цього року не виглядає дуже складною і страшною. І затемнення сонця теж. Я не прогнозую на ці затемнення чогось на кшталт Третьої світової війни, ядерної війни. Я не прогнозую, що Путін натисне на червону кнопку, не прогнозую якоїсь гіперескалації війни, тому що під час затемнень планети, які впливають на затемнення, вони з'єднуються з Сатурном. А планета Сатурн, вона означає обмеження. І тому я прогнозую, що лейтмотивом цих затемнень буде обмеження енергії агресора. Можна порівняти смисл Сатурна обмеження, як, наприклад, трамвай на рельсах або потяг на рейках, тобто з яких він не може з'їхати. І затемнення місяця, воно в дипломатії створює ефекти такі, коли дипломати не можуть все, що хочеш робити, і все, що хочеш вдіяти, а мусять триматися якихось правил, рамок дипломати. До речі, також те, що затемнення в Терезах, це означає насправді, що Путін не може робити все, що завгодно, а він теж обмежений в своїх варіаціях, які він може приймати рішення. Бо затемнення для знака зодіака, в якому воно відбувається, зменшує свободу волі, а Путін Терези. Те саме і сонячне затемнення в Овні. Овін – знак в резонансі з війною під час війни, марсіанський знак зодіака. Це означає, в армії на війні теж військові не можуть робити все, що завгодно. Вони відчувають рамки, границі, кордони. На жаль, побочний ефект затемнення сонця – це підсилення проблем на кордонах. Оцей тема Сатурна – це тема кордонів. Тому, на жаль, я вимушений прогнозувати, що в містах в Україні, які знаходяться навколо лінії зіткнення або кордонів, там під час затемнення можливі ескалації війни.
Якщо подивитись на карту України, то Марс в карті України проти планет карти України десь приблизно от з виборів Путіна і до 28 березня. Тому особливо от в цей період я застерігаю, що бути треба більш уважними, більш обережними. Взагалі, оцей Сатурн під час затемнень, він означає, що він не дає робити все, що завгодно, створює рамки, обмеження, не може війна вийти з берегов в цей період. Якщо починається щось робити за рамками, то нічого не получається. Вона вганяє, оця енергія Сатурна, вона вганяє війну в рамки. А те, що знак зодіака Риби, то він означає в плані глобальної війни, він означає тайне узгодження позицій, тайні перемовини, тайні узгодження позицій. Як вже зазначалось в минулих прогнозах, оскільки в Рибах багато планет під час затемнень, то прогнозую, що там, де є вода, там можуть бути проблеми, тому мешканці Дніпряного регіону, морському регіону, будьте, будь ласка, уважні. На поки що зараз прогноз робиться 18 березня, ще є планети в Рибах. З четверга, все, коли планета Сонце ввійде в Овен, з 21 березня буде більш понятно, більш зрозуміло. Саме тому на 21 березня, на четверг, я пропоную бажаючим прийти на прямий етер на моєму TikTok і YouTube каналах, де більш докладно про цей період війни будуть робитися прогнози. Також запрошую задонатити на Збройні Сили України. Раз на місяць ми на моєму каналі проводимо збори. Зараз збори підуть на Авдіївський напрямок, на передову закупку самого необхідного. Дякую вас за увагу і до нових зустрічей.